Усім привіт-привіт! Ви просто подивіться, скільки зимової краси приїхало в А Т Б. Зараз з вами будемо дивитись, що тут є, скільки коштує. Бажаю всім приємного перегляду. Ялинка настільна, дерев'яна із прикрасами. Вже все є в комплекті, і підставка, і прикраси. Вона отак одна на одну запихається і виходить три де ефект. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, висота двадцять вісім сантиметрів, а діаметр п'ятнадцять. Сувенір музична карусель. Кольори є на вибір. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Так чисто на вигляд виглядає основа як дерев'яна. На рахунок фігурок не можу сказати, мабуть, пластик. Білий, рожевий, червоний, блакитний. Відкрила, щоб подивитися поближче, і в мене питання, а яким чином вона буде співати і крутитися, якщо тут нічого такого, ага, нема. То отак прокручуєте, а вона сама назад вертається. Такі, знаєте, як колись були. Круть! Такі шкарпетки для подарунків, але супер маленькі, такі з мою долоню. Ціна на них сімдесят гривень за штуку. Гірлянда сітка, сто сімдесят шість лампочок, два на метр з половиною за триста шістдесят дев'ять. Набір прикрас ялинкових шість штук за сто сорок дев'ять, невеличкі. Набір куль новорічних шість штук діаметром вісім сантиметрів за сто сімдесят дев'ять гривень. Вони є різних кольорів. Такий набір новорічних куль шість штук за сто гривень. Теж вони є різні варіанти і є ще ось такі. Теж набір дев'ять штук у упаковці, діаметр чотири сантиметри. Ще є одним словом сірі, такі як металеві. Такий варіант. Ціна вісімдесят гривень за дев'ять штук. Наборами новорічні кулі. Вони невеличкі, діаметр чотири сантиметри, вісімнадцять штук в упаковці, а ціна сто гривень. Заводна іграшка до свята. Ціна п'ятдесят гривень. Така прикраса новорічна підсвічник за двісті шістдесят дев'ять гривень.
Обруч карнавальний. Ціна шістдесят. До речі, під обручами ще знайшла ось такий варіант підсвічника. Новорічна прикраса бубенці. Дуже приємне в них дзвініння. Звук гарний. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Чомусь в мене така прикраса асоціюється із дверима. Знаєте, щоб воно дзвеніло, коли відкриваються. В них різна верхівка і різні кольори. Є з ялинкою, є круглі. До речі, завжди товар звіряю за кодом. Бо бачите, наприклад, є гілка святкова. І тут є гілка. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така гілочка. Декоративна, штучна, святкова. Декор, мозаїка, вона, на мою думку, скляна, самоклеюча. Ціна шістдесят гривень за одну таку стрічку, один рулон. Ширина чотири сантиметри, а довжина сто сантиметрів. Є золота, а є така, як мідна. Ще шукаю, може ще якісь є. Ага, є така срібляста. Цікавий варіант. Я думаю, це не лише може бути як новорічний декор, а загалом декор. Маска карнавальна. Є різні тваринки. Ціна сімдесят гривень. Свічка ялинка, така в блискітках, ціна її сорок п'ять гривень. Килимок спідниця для ялинки за двісті сімдесят дев'ять гривень. До речі, прикольно, бо зазвичай там, знаєте, хаос, <laughs> хто чим прикрашає ось цю основу, а так можна одіти зверху і буде така собі імітація снігу під ялинкою. Діаметр шістдесят сантиметрів. Такого килимка. Прикраса новорічний бант. Колір такий, як металізований, дуже пухкенькі вони. Як мінімум є три варіанти кольорів. Можна підвісити. Ціна сто гривень. Прикраса, ось такий олень із підсвіткою. Він світиться від батарейок, вони у комплект не входять. Ціна триста сорок дев'ять. Фігурка новорічна декоративна.
Є декілька варіантів, хочете гноми, хочете олені. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Дуже гарні кулі. Там всередині цілий витвір мистецтва. Вони на батарейку з підсвіткою. Ціна такої кулі сто двадцять дев'ять гривень. І є різні варіанти. Ангелики, ялиночки. Красиво, можна і підвісити, і так поставити. Такі кулі, вони, бачите, відкриті, всередині є інші фігурки. Ціна сто гривень. Ялинка штучна із прикрасами. Висота двадцять два сантиметри. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Магнітик новорічний з термометром. Ціна тридцять п'ять гривень. Набір для творчості «Розфарбуй новий рік». Тут є чотири фігурки. Я так думаю, що це гіпс, мабуть. Кольори є, фарб в наявності, і стрічка, і пензлик, все є. Ціна такого набору сто гривень. Дуже кумедна ялинка, <laughs> просто піднімає настрій. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. А, вона пише ще й танцююча. Працює від батарейок, я так розумію, вона, мабуть, рухається. Вона і так весела, без рухання, а ще як вімкнути. Хто хоче підняти собі настрій, звертайте увагу, є такі міні-ялиночки. За сто гривень набір новорічних прикрас. Дві штучки, квіточки, вони е, кругленькі такі, знаєте, об'ємні. Цікаві, з блискітками. вісімдесят гривень коштує ось така гілочка, прикраса декоративна. Є ще біленькі гілочки, ціна однакова. сто двадцять дев'ять гривень коштують ось такі фігурки дівчатка. Кольори є різні. Ялиночка декоративна, дерев'яна. Вона складається із трьох, так би мовити, шарів. Ми бачили з вами напередодні, вона була з двох елементів, а тут сама ялинка складається із трьох фрагментів. І прикраси для неї йдуть у комплекті. І ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. Набір прикрас новорічних дерев'яних по три штуки кожного варіанту, тобто дванадцять штук. Ціна сто гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така фігурка гнома.
Воно ще щось робить з підсвіткою. Ось так. Якщо вам було цікаво і хочете подивитись ще більше асортименту зимового, то напишіть мені про це. Буду робити ще для вас огляди. А на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивились до кінця. Така свічечка сто гривень.